Вперед. У нас Руслан Ригованов вже на зв'язку.
Є.
Він вже зачекався, в нього часу не так багато. Добрий вечір, пане Руслане.
Доброго вечора.
Так, раді вітати, дякуємо, що погодилися. І тут, ви знаєте, я навіть не знаю, з чого почати. До вас є безліч питань, це безумовно. От просто безумовно. Вся ваша біографія – це особлива історія, я так скажу.
Сіра зона. Сіра зона, біла пляма, а як би це не було, біографія цікава. Але, ну, Рома, давай твоя перша брачна ніч, перше брачне питання. Ти в чорному, я в білому.
Та яке? Я просто думав, що пан Ригованов не погодиться насправді.
Ригованов погодився. <laughs>
До нас ще долучиться Олег Симороз, який, власне, там мав дискусію з паном Риговановим в Фейсбуці. Де відбуваються всі дискусії? В Фейсбуці. Ток-шоу ж немає вже більше, розумієш? Вот. І поясніть нам, якщо ви можете, але стисло, будь ласка, тому що часу у вас мало, а ви для нас є цінний персонаж. Скажімо чесно, що це було з вашим призначенням, причому в дужках за згодою? Що це за історія?
Дивіться, призначення було, то відбулося не зразу. По-перше, ну, треба розуміти, що зараз вал критиці на міністра, на закупівлі, на те, як армія, що вона має в ітогі. Всі скандали корупційні по яйцях, по там ще сьогодні було буквально там виставлено щодо топлива, до закупівлі топлива, то ну, вал критиці, але треба розуміти, що є ряд питань, котре хоче змінити міністр безпосередньо. І для чого я був залучений? Я, крім своєї, ну, такої сложної біографії, я ще й кризовий керуючий з 2000 року. Тому, ну, мабуть, це більш всього послужило тому, що мене туди призначили. То там кризова ситуація.
Кризовий керуючий, Руслане, чого? Я перепрошую, буду іноді втручатися, щоб для розуміння.
Дивіться,
Кризовий керуючий чим?
по-перше, я арбітражний керуючий безпосередньо, маючи ліцензію. За моїм планом санації, там відбулася санація Донецького заводу високовольтних ліній, ну, в свою чергу. Мене залучали до різних підприємств, в тому числі там, державних, недержавних, комерційних, коли потрібно за судом вирішити процедуру розпорядження ліквідації або санації підприємств і так далі. Це по-перше. По-друге, мене залучали І в якості комплаєнс-офіцеру, котрий вистраював працю з ризиками, які є. Тому це все, і крім того, то, що я на той час знаходився безпосередньо, ніс військову службу, то це все разом послужило тому, що мене туди призначили. Бо щось не забагато кандидатів було, котрі би погодились в тих умовах, котрі зараз там існують. З перевірками, з контролюючими органами, з кримінальними справами. Не з одної кримінальної справи. Тобто кримінальні справи є в поліції, є в ДБР, є в СБУ, є в ВКР і так далі. Тобто є у всіх органах є кримінальні справи відносно до закупівель, особливо там в період 22-го року. І от мої навички послужили тому, що мене туди призначили. І це, ну, дивіться, крім того, от, ну, зараз навіть по призначенню, бо ми там, я трішечки раніше, чим був приказ, зайшов щодо кризових ситуацій, то антикорупційна рада, котра створена міністерством, працює. Створений колегіальний орган з тим, щоб виставляти на Прозоро і проводити процедури через Прозоро, працює. Результати там Дана Яровая там теж говорила, да. І, в принципі, ну, що я хочу сказати, що у міністра немає потреби або немає інтересу зберегти корупційні складові. У мене завдання просте, ну, то, ну, як просто, воно не просте. У мене завдання, по-перше, порушити всі корупційні зв'язки, котрі є, котрі відбуваються навіть зараз, привести все це до процедур. Я зараз кажу, що створюється агентство закупівель, котра повинна створитись до 31.08. Там займається команда Марушевської, з котрою ми теж знаходимося на зв'язку і на спільному плануванні дій, регламентів, нормативів, інших актів. Ну, тобто, це така комплексна робота.
Послухайте, у мене до вас уточнююче питання.
Тобто ви зараз говорите про те, що, Руслане, одне зараз запитання. Те, що ми бачили на поверхні, понісся корупційний скандал з численними кримінальними провадженнями в ДБР і в інших структурах, те, про що ви згадали. На поверхні це відбулося взимку. Січень, кінець січня, початок лютого. Скандал знаменитий з яйцями, лососем і Ваня, водка, гормон і лосось. Да? Вся ця історія, яку витягнув Ніколов на поверхню, яка збурила численні кримінальні справи. А З того, що ви зараз говорите, виглядає так, що або на початку літа, або в кінці весни до вас якби хтось з Міноборони, тут цікаво було б зрозуміти, як це відбулося, як вам запропонували, а я нагадаю на секундочку, що це ціле посада називається тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту ресурсного забезпечення. Це ніфіга собі. Тобто з назви, я не дуже знаю бюрократію і ієрархію Міноборони, але з назви випливає, що ви мали би бути там старший за все, починаючи від набоїв до джавелінів, портянок, лосося і картоплі.
Дивіться, ні. Департамент ресурсного забезпечення по-старому називався Департамент державних закупівель та матеріального забезпечення. Це департамент, котрий займався безпосередньо їжею. Департамент займався безпосередньо
Угу. Вещевым довольствием, те, що називалося, да, за старою схемою.
вещами, вещевым довольствием.
Угу.
Департамент займався пальним та індивідуальним захистом, тобто броня, каски. Все. Це то, що відбулося з початком війни. До цього він там мав ще ряд функцій, в тому числі по там зв'язку, по медицині. Тобто з початком війни ряд повноважень було передано безпосередньо виконавцям, ну, по тим же самим по медицині в першу чергу. І департамент займається тими вещами, котрі я зараз назвав.
Угу. Окей.
Ну, ви знаєте, це дуже цікава позиція. Там був причетний пан Лієв, який, як завжди, після того, як спричинився скандал, розчинився десь в нетрях, так би мовити, туристичного бізнесу. І тому тут слизька стежка виникає. Тобто ви, до якого тепер мільйон питань, ви кандидат в президенти в 2019 році, ви постійно приймали участь, брали участь у ток-шоу в Росії. Ви виїхали з Росії 24 лютого 2022 року, якщо я не помиляюся, і ви постійний є учасник етерів такого, ну, я не буду стверджувати, що це журналіст Олександр Кушнарь, прошу скріншот на екран. І в мене виникає питання, а хто такий Олександр Кушнарь? Тобто ліберальна Росія, який був в Хабаровську, тепер він в Литві, вдягає вишиванки, помиляється в топонімах. Пані Маляр він маляр називає, треба йому сказати, що це не зуб. І пані Маляр читається як пані Маляр. І отут я читаю його пост черговий, він постійно робить вам збори, так? І чому Кушнар в Литві, що краще відомо, що на фронті? Я дивлюсь, ви постійно є в якомусь приміщенні, тобто до вас питання, де ж ви перебуваєте, коли ви даєте оцінку подіям на фронті, тому що ви не в окопі, очевидно. І от я читаю: специальный сбор для разведки ВСУ по инициативе сержанта ВСУ Руслана Рыгованова. Собираем на секретные инструменты, которые помогут украинским диверсантам в глубоком тылу оккупантов. Цель 5000 евро. Ну, це не найбільша мета.
Хто такий Кушнар?
Дивіться,
Чому ви у нього з'являєтеся? Що це за збори? Тому що, окрім того, чекайте, я не завершив, тому що часу мало. Окрім того, я хочу нагадати, що ви досі по всіх виписах, очільник Севастопольського морського рибного порту. І це не жарт ніякий, це от говорить нам YouControl, автоматична перевірка факторів, що зможуть вплинути на співпрацю, бла-бла-бла. Організація ДП «Сєвморрибпорт» зареєстрована 22.01.96 за юридичною адресою Україна, Київ, вулиця Тургенівська, будинок такий-то. Керівником організації є Ригованов Руслан Олександрович. Розмір статутного фонду складає там бла-бла-бла. На момент 44 мільйони, між іншим. На момент останнього оновлення даних 02.07.23 стан організації не перебуває в процесі припинення. Одночасно ви проживали в Москві і ходили як на роботу на всякі ток-шоу. Це пояснюєте, що ви дбали за українське інформаційне поле, щось ви там доносили.
ні.
Між іншим, ви змінилися дуже сильно зовнішньо. У вас на Фейсбуці шикарна аватарка, така мужній Ригованов, не порівняти з тим Риговановим, який брав участь у російських ток-шоу. Поясніть мені оце все.
Дивіться, по-перше, давайте ми дождемось з вами перевірки за всіх фактів, котра зараз проводиться. Там буквально завтра, послезавтра я
Ми дочекаємося. Поясніть ви.
Ні-ні-ні, секундочку, <laughs> Руслане, тобто факти того, що ви приймали участь в ток-шоу з певним Кушнарем, збираєте на секретні гаджети і так далі, це факти доконані, бо <laughs> ми зараз не, це ж не
Ні, дивіться, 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 дивіться. Є, є. Дивіться, щас.
Так, стоп, Льош,
про звинувачення, правда?
Ну, я розумію, мені можна казати?
давай всі одночасно не говорити.
Мені казати можна? Мені казати.
Та, можна, але дивіться, я вас застерігаю. Перевірку ми дочекаємося, це зрозуміло. Ви мені поясніть, як журналісту, який співставляє факти, я не можу зрозуміти ні логіки, ні вчинків, і я бачу дуже багато суперечностей насправді.
Дивіться, по поводу Кушнаря. Кушнарь — це ще і журналіст, по-моему, Радио Свободы был в свое время. Сейчас он ведет свой канал. Он ведет канал проукраинский, если подивитися, если посмотреть, подивитися його можна побачити. Да, у нього є певні помилки, але він веде канал саме з точки зору захисту України. Це по-перше. Я не можу називати його журналістом, але він був журналістом. На цей час він просто блогер, котрий проживає в Литві та має там вид на проживання.
Він у Вільнюсі проживає і плутає лівий і правий берег Дніпра, зокрема в ситуації з Херсоном. Він назвав, що українські війська стоять на правому березі.
Я не
Якщо дивитися на карту просто так, так для нього це правий берег. Але правий берег, бо течія Дніпра, це якраз те місто Херсон. Це один просто з кричущих випадків, коли він дав ногами в сметану.
Ну, по-перше, я не дивлюся його всі етери. Ну, так сказав, я зовсім не дивлюсь етери, навіть якщо я там приймав участь. Це по-перше. Ну, таке власне ставлення до цього. А по-друге, те, що ви казали там по зборах, він викладає отчоти, і зараз чоловік, скажімо так, представник Прибалтійського фонду вже привіз секретні матеріали, і вони будуть, секретне оснащення, воно буде виложено по передачі безпосередньо тим, хто буде безпосередньо її використовувати. Чому я на цю, давайте так, це ну, відбудеться, мабуть, там 2-3 дня, і 2-3 дні, і ви це побачите. Почему не вижу там нічого таємного, але це буде, ну, що буде відповідь, буде то, що безпосередньо привезли, і хто безпосередньо отримав. Не вижу питань. По поводу всього іншого, по Севастопольському морському рибному порту, дивіться, якщо ви подивитесь, коли я туди заходив, то це був 17-й рік.
І
Це Харківський район, там є кримінальна справа по поводу розкрадання коштів воду в 2014 році. Я займався з правоохоронними органами, супроводжував, по суті діла, процедуру. Жодної копійці, причому не отримавши, але я є звільнений, є трудова, але на цю годину вони не знайшли керівника, котрий може поміняти, в тому числі в системі YouControl та в інших реєстрах. Це зовсім інша ситуація. Це ситуація більш для мене болюча, тому що там вложені сили та средства, а ну, то есть, заробітну плату я не отримав. А по поводу проживання в Москві. Я не проживав в Москві. І це теж можна встановити.
дивіться, це ми йдемо вже в казуїстику.
Я так думаю, дивіться, у нас... Ні, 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 мені в казуїстику.
Керівником цього підприємства є Кабінет міністрів, правильно?
Давайте, у нас... Що-що?
Ну, керівником цього підприємства є Кабінет міністрів, правильно? Ну, Севастопольський порт рибний.
В особі агентства рибного господарства. Державного рибного господарства. Він не підпорядкований комітету.
Добре, ми це питання можемо не вам ставити, чому вас досі там не звільнили і ви досі там вважаєтеся керівником. Ви молодший лейтенант, правильно, якщо я не помиляюся з публічних даних?
Так.
Так. І у нас не кожен молодший лейтенант щось може коментувати ситуацію на фронті, давати прогнози якомусь Олександру Кушнарю, який сидить у Вільнюсі, який не є на фронті взагалі, бере просто з офіційних джерел, ну тобто з відкритих джерел інформацію. І ця співпраця, як на мене, виглядає доволі дивною. Окрім іншого,
Інформація вся з відкритих. Інформація вся з відкритих джерел.
ви були помічником народного депутата від «Самопомочі» Вікторія Веселовська, яка в мене в ефірі розказувала мені про ефективний контроль, а не окупацію територій.
Ні. От дивіться, ви бачите, ви зараз ви кажете, що не треба звертати увагу, але я не був у Веселовського, я був у Наталії Веселової помічником. Це по-перше.
Веселова?
По-друге, Роман, ну я ж...
Ну, я міг помилитися з прізвищем.
Ні, ви назвали іншу депутата, іншу депутатку, котра, ну, зовсім по-іншому. Ну, це вже, ну, ви розумієте, оці такі, казалось би, казуси, такі помилки, вони потім зовсім іскажають всю картину. І на цю годину, дивіться, я звертаюся ще раз, я звертаюся на те, що, перше, я про себе готов розмовляти з вами після проведення перевірки. Реально. І ми будемо розмовляти в той часті, в котрій можна буде розмовляти. Це ще питання, яке я теж буду розуміти. А на цю годину, якщо, ну, ви запитали спочатку, дійсно поставили правильне питання, а що відбувається, зачем все це відбувається? А зараз ми перейшли на мою особистість, особистість взагалі, котра була до 24, тобто до 24 лютого прошлого року. То про що ми зараз розмовляємо? Давайте порозмовляємо про Міністерство оборони.
Я не переходив на особистості.
Давайте порозмовляємо про те, що відбувається.
Слухайте, якщо в мене виникають до людини питання, я віддаю перевагу ставити питання цій людині, а не збирати дані і керуватися чутками. Ну, дивіться,
Ну, бачите,
Тут, знаєте, Руслане,
я
ваші дані
тут ситуація.
пост не писав на Фейсбуці.
не всі коректні. Дивіться, я згоден з вами від того, що я з вами готов спілкуватися, готов поспілкуватися після проведення перевірки. Неважливо, в якому стані я буду, неважливо, в якою буду ли я на цій посаді, буду ли я на іншій посаді, повернуть мене обратно до фронту. Добі свободен, дайте носочек. Потому что тот вал, который, ну, я зараз своїм хлопцям сказав, напишите мені эпитафию, захлебнулся в дерьме. Ну, реально. Поэтому вопрос совершенно другой стоит. Если мы хотим говорить о министерстве, я готов разговаривать. Если хотим об изменениях, я готов разговаривать. Если мы говорим про меня лично, то давайте мы подождем неделю.
Ну, дивіться, ні, ну дивіться, Наталя Веселова, я помилився.
Тиждень.
Наталя Веселова, ви ж були помічником Наталії Веселової?
Так.
Так.
Від Самопомочі. Вона в мене, тобто я тут не помилився з візуалізацією, я вже загуглив. Так, вона в мене в етері. Це був скандал насправді. Вона приходила до нас в студію і переконувала, що це називається ефективний контроль. І треба визначити законом ефективний контроль. Ви мали діалоги до 24 лютого, зокрема в ефірі Укрлайф ТВ, де у вас позиція, вона не є однозначною стосовно того, що відбувається на Сході. В Донецькій області вас Олексій Бобровніков уважно відслухав. І я пропоную ще раз послухати, що ви говорили тоді.
Там дуже цікавий справді фрагменти. Тут я перед тим, як ми дамо цей фрагмент відео в студію, хотів просто дві речі, Руслане. Перше, коли ви говорите, що ви готові говорити про Міноборони, але не готові говорити про себе до 24 лютого, ми не готові говорити з тим, кого ми не розуміємо, хто він є до 24 лютого. Тому що ми маємо розуміти, про нас дуже легко все знайти, так само, як і про вас. Про нас інформація прозора. Ми пробуємо зрозуміти, хто ви, хто такий, власне, Руслан Ригованов, і це нормальне бажання, я переконаний.
Я це людина, котра має свою.
І тому є два пункти. Є сучасність і є архівна, так би мовити, портретна зйомка. І портретна зйомка дуже часто буває макрозйомкою. Тому давайте рухатися тут комплексно і дивитися на всі ці речі, тому що вони цікаві. А зараз оцей фрагмент відео, він для мене дуже специфічний. З одного боку, я би сказав, що там є... Але я не буду нічого коментувати. А ми просто його подивимося, потім прокоментуємо його вже після цього. 4 хвилини цей шмат, давайте його дивитися. На весь екран.
Российского имперского влияния, но при этом сохранили свое вот донецкое, что Донбасс — это окрема территория. Донбасс не относился никогда, я всегда это говорил, ни к России, ни к Украине. Да? То есть воспитывали, начиная с 50-х годов, воспитывали самоидентификацию Донбасса как отдельной вообще структуры. То есть вопрос в чем? Человек показывает, что вот он готов сотрудничать. Да? Есть информация, что готов. Ну и подтверждение есть, что готов. И это еще больше подтверждает о том, что вот там где-то на каком-то уровне, в принципе, глобально вопрос, куда нас отдать, решен. А вот как механизмы дальше,
Но с другой стороны, Руслан, давайте еще вот другую сторону медали посмотрим, что если мы не пойдем таким путем, то ведь опыт всех конфликтов, о которых вы очень интересно говорили в начале, что и ООН, и вообще система безопасности в мире, она перестала решать эти конфликты, она их только замораживает.
она их и не решала.
Она их замораживает. То есть получается, что все замороженные конфликты даже на постсоветском пространстве, они заморожены, то есть ничего не происходит. То есть у нас-то выбор небольшой. Либо мы идем на какие-то там особые статусы и серьезные уступки в результате реализации Минских соглашений, и тогда вопрос, может быть, страна будет единой. Или мы просто замораживаем этот конфликт по образу и подобию всех других конфликтов. Вот какой?
Либо третий вариант, да, мы даем право саморазвития, признаем, грубо говоря, или так, не признаем, но закрываем умовно, забором эту сторону, предупреждаем весь мир об экологической катастрофе, возвращаемся к самому началу нашего договора. Объявляем зону экологической катастрофы. Раз. Мы перевернули повестку дня. Второй вопрос. У нас есть пакет документов по Чернобылю? Весь. Вплоть до бюджетных строк прописаны. Мы можем сегодня эвакуировать людей с той стороны? Я не беру технические возможности, то есть селить некуда, все. То есть если мы ставим себе эту стратегию в цель, мы должны это просто делать. Не воровать деньги, не пытаться сегодня решить вопрос, а кто нам будет восстанавливать Донецкий аэропорт. Ярославский восстановишь? Да, восстановлю. Да, когда, непонятно. Но тем не менее, это тоже уже звоночек не очень хороший звучит. И мы говорим сегодня, а дальше потом, либо же тогда другой вопрос. Мы тогда признаем, что вот все, на этих всех условиях, готовимся к параду суверенитетов. Ну тогда правительство выходит и говорит, что ребята, все, мы, извините меня, мы проиграли в этой войне, да? Ну, что мы получим? Мы получим полностью, ну, то, что депрессия сейчас и ПТСР у нашего общества первое место в мире по психиатрии занимаем. Я так думаю, мы еще скачок сделаем, еще увеличим в два раза и полностью убьем всю пассионарность и нашу национальную гордость. Да? То есть, а ведь вот эти гибридные меры поражения пассионарность убивают и самоидентификацию вообще размывают и нашу, и как бы смешно ни казалось, вот той стороны Донбасса. То есть вот те, которые вот несли самоидентификацию донецкую, да, но они там приняли сторону сейчас боевиков, а мы их не включаем к себе. Мы размываем и уничтожаем до конца. То есть и нашу, и ихнюю. И мы получимся такой вообще амфорной структурой, которая, в принципе, никому даже будет работать здесь. Ну, и смысла нет жить. И мы придем к тому, что нас просто тогда не на уровне каких-то договоренностей политикума заберет Россия. Она заберет просто потому, что, ну, амфорную систему можно забрать легко. Просто никому будет сопротивляться.
Руслан Ригованов был сегодня у нас в гостях. Много вопросов было поставлено.
Так, ну, достатньо, Шуня, ви виключай, да, геніально.
Руслан, спасибо.
Симороз вже з нами. Ну, такий
Здорово, привіт, привіт.
фрагмент, Донбас ніколи не був Україною, Донбас не був голос Донбаса. Мені страшенно не сподобалося, насправді.
Смотрите, там четко сказано период времени. Там четко сказан период времени, с которого времени начали формировать искусственную самоидентичность. Там сказано, что с конца 50-х годов искусственно создавался народ Донбасса.
Та ти іскусственно створився, блін, на цей світ. Тебе вже просто тупо я сижу, не можу тебе вже слухати просто.
Так, давайте ми тепер...
Друзі, без матюків, будь ласка.
Дивіться, дивіться, якщо буде питання
Давайте так, ми навмисно... Дивіться, ви, пане Руслан, я при всій повазі, я від вас конкретних відповідей на прості питання не чую. Я вас не таврую ніяк, я хочу якраз розібратися, тому що вас призначили в дивний спосіб на досить жирну посаду в Міністерстві оборони, там, де було купа скандалів, погодитися на таку посаду, це ще та історія. Тобто ви не на фронті, ви погодилися працювати в Міністерстві оборони. Коментарі Кушнарю ви даєте як військовий, який фахівець, і даєте ніби фахові...
до призначення.
Ну все одно, ну ви ж молодший лейтенант. У нас навіть того, кого забрали у нас у військо з команди, він уже лейтенант. Але він нікому нічого не коментує, розумієте, це велика різниця. І, власне, після того призначення відбулася швидка відставка після посту Олега Симороза, і от він з нами на зв'язку. Я вас закликаю там тримати межі, та, якісь етичні. І нам треба розібратися, що відбувається насправді. Тому що це наша специфіка – розбиратися в ситуаціях.
Так, доброго вечора.
Олег.
Доброго вечора, дякую, що включили.
Добре.
Що відбувається? Бачимо чергового буквально проходімця, котрий намагається набити свій карман, як він це робив, працюючи в керівництві Національного природного парку Голосіївський. Я хочу, щоб він так само не забував цю роботу. Екоактивісти Києва так само пам'ятають, як він там працював. Далі він катався на російські канали, на перший канал, да, зараз посміхається. Туди ж будь-якого українця можуть запросити на перший канал, да, без Федеральної служби безпеки. Зараз він посміхається, будучи молодшим лейтенантом, він у нас очолює департамент. Люди десятки років після вищих навчальних військових закладів не можуть отримати такі посади. Він якимось чином туди прийшов. Йому зараз смішно, він тому що не може пояснити, як він туди потрапив. Вчора він вдався до того, що він почав розповідати, вибачте, вже на слові байки, як він там героїчно захищав столицю, да? На Ірпінському напрямку. Да? Зараз море, море здивування. Я от відкрию тобі секрет, щоб ти так не дивувався. Я воював на Ірпінському напрямку, і тебе там, дружочок, пірожочок, не було.
Я рассказывал
І я тебе хочу от дати пораду, щоб ти трошки зробив простіше свою наглу корупційну рожу і перестав уже так відверто брехати.
Дивіться, а можна я припиню спілкування? Тому що я не бачу тут жодного.
Ну так, звісно, ми ж вас для цього і запросили, щоб... Ну, це, слухайте, це позиція Олега.
Ні, я просто припиню спілкування, тому що я
Ви можете відповісти.
не вижу сенсу для подальшої розмови. Будь ласка, у вас є Олег Симороз, котрий може за мене розказати краще.
Ні-ні-ні, ви у нас зараз двоє.
Дякую.
Ви, пане Руслане, або почуєте, або не хочете почути.
Так, ми навмисно попросили долучитися Олега, тому що після його поста ваше призначення, в принципі, скасували. Ну, очевидно.